Друзі, я вас всіх вітаю на годиннику 8 ранка, на календарі 31 березня, останній день першого місяця весни, це понеділок, і ми розпочинаємо наш ранковий ефір «Новини лайв». Моє ім'я Настя Рейн, і протягом цих 3 годин ми будемо говорити про найважливіші теми, які необхідно нам з вами і разом з експертами проговорити, з'ясувати відповіді на питання, що ж у нас відбувається на нашому фронті, чи дійсно росіяни можуть тиснути і дотискати наші Збройні Сили України протягом 6-7 місяців або ж аж до кінця 2025 року, так як це прогнозують деякі західні ЗМІ. Що у нас відбувається на Курщині, що у нас відбувається на Білгородщині, які основні лінії фронту, що відбувається у нас на Куп'янському напрямку, про це ми будемо також говорити з нашим першим гостем. Крім того, не потрібно забувати про те, що у нас дуже є важливі міжнародні питання. Так, буквально нещодавно стало відомо про те, що президент США Дональд Трамп заявив, що наш президент Володимир Зеленський абсолютно чомусь не хоче підписувати угоду про рідкоземельні метали в тому вигляді, в якому вони є. Будемо з'ясовувати, чи так це дійсно, чи знову, можливо, це якась помилка перекладача і в цілому, взагалі, яка перспектива підписання цих угод. І найголовніше, звичайно, чи можливе перемир'я, те, про що говорять і міжнародні політики, і українські політики, і військові, чи можливе перемир'я у нас до Великодня, до 30 квітня. Про це все ми будемо говорити з нашими гостями. Це народна депутатка Ірина Никорак, офіцер бригади «Буревій» Віталій Марків, представниця української розвідки Гайде Різаєва і екс-міністр енергетики Юрій Продан. Також ми оголошуємо про запуск нашого голосування, традиційного голосування, яке у нас відбувається щоранку на наших платформах. Це YouTube-канал «Новини Лайв» і Telegram наш «Новини Лайв». Воно звучить наступним чином. Ви вірите у завершення війни до Великодня 20 квітня?
Перша відповідь на це питання – так, вірю. Друга відповідь – можливо лише припинення вогню. Третя відповідь – ні, нічого не змінилося. І якщо у вас є ваш варіант відповіді, то, будь ласка, долучайтеся до цього, пишіть свої коментарі, найцікавіше ми в будь-якому випадку будемо озвучувати і будемо говорити про це все. Також, до речі, хочу нагадати нашим киянам, хто знаходиться у нас у столиці, що, по-перше, метеорологи сьогодні прогнозують, що у Києві буде сильний туман, тому якщо ви виїжджаєте на вулиці нашого міста, то будьте уважні і обережні. А також ще раніше анонсувався приїзд високих гостей до столиці, тому у нас дуже багато доріг буде сьогодні перекрито. Ну і, власне, тепер давайте звернемось до новин Харкова, адже там окупанти кошмарили місто майже всю ніч. Цієї ночі Харків атакували безпілотники. Вибухи лунали у місті 6 разів. За словами мера Терехова, на місцях ударів зафіксовано значні пожежі, пошкоджені скління та фасад дитячого закладу, вибиті шибки у прилеглих багатоповерхівках, зазнали пошкоджень кілька авто. За даними ОВА, на щастя, минулося без постраждалих. Ну і скоро до нас долучиться Віталій Марків, офіцер управління батальйону «Форпост» бригади «Буревій», старший лейтенант. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Пане Віталію, ми знаємо, що нині Куп'янський напрямок, він, напевно, один з таких найгарячіших, тому що росіяни продовжують наступати, вони намагаються форсувати річку Оскіл. Розкажіть, будь ласка, яка нині оперативна ситуація у вас?
Ну, ситуація важка через те, що противник не залишає спроб захопити все більше територій, посилають велику кількість особового складу саме свого, і їх не шкодують, використовують дуже висока інтенсивність використання ворожих БПЛА, в тому числі і оптоволоконних, і, відповідно, артилерійські обстріли та авіаційні удари.
Угу, зрозуміло. Як в цілому, розкажіть, будь ласка, ви якось, я дивилась ваше інтерв'ю кілька днів тому, ви розповідали про те, що у вас в бригаді відбулося певне ноу-хау з дронами, що ви за допомогою своїх дронів почали збивати розвіддрони окупантів. Якщо можна, розкажіть детальніше про це, і як давно у вас це ноу-хау, як це вдалося, випадково, чи, можливо, це була така якась спланована операція, і чи ділитеся ви цим ноу-хау зі своїми колегами з інших бригад?
Ну, дивіться, наша бригада з моменту входу в склад гвардії наступу почала активно розвивати безпілотний напрямок. Це на рівні, ну, це не було якесь змагання за перше місце чи там за перше. Це було саме та ситуація, яка вимагала на полі бою. За рахунок малої кількості великокаліберних артилерійських боєприпасів треба було чимось замінити, бо тому що ситуація на полі бою вимагала від нас чітких рішень, які можуть компенсувати той брак. І почався такий всеукраїнсько-військовий розвиток безпілотної авіації. Тобто це те, що коштує мало, і те, що приносить максимально ефективності на полі бою. Воно в ногу все розвивалося, зібралися найбільші люди, які мають до цього відношення, які навчалися. Створювався спочатку там взвод аеророзвідки бригадного рівня, потім воно перейшло в роту, і зараз є цілий батальйон. «Кондор» називається, який саме займається безпілотною системою літальних апаратів. Це то, що збивати дрони, це теж було ті рішення, які українські військові здатні, до яких здатні приходити за відсутність засобів протиповітряного якогось озброєння. В нашому випадку, що всі, хто тут на Сході, не секрет, що ворожі орлани, зали і тому подібне, і будь-які ворожі розвідувальні літальні апарати, вони дуже сильно насичені небом. І будь-який протиповітряний засіб наш, він дуже, дуже швидко виявлявся і потім вже знищувався. Тому почали пробувати, а чому б і ні, і відповідно перші були експерименти, трохи напрацювання, і почали вже збивати саме їхні розвідувальні апарати за рахунок наших БПЛА. Це вже, повторюю, це та необхідність, яка вимагає фронт від нас. І на Херсонському напрямку те ж саме відбувається, на Запорізькому напрямку те ж саме відбувається. Наші колеги активно діляться своїми нововведенням, так що нас, як то всі розуміють, що немає зараз будь-якого легкого напрямку на сході України, і тому, відповідно, з цим треба максимально ефективно ділитися. Тому ми працюємо, розвиваємось, таке сьогодення, такі вимоги.
Угу. Дивіться, пане Віталію, зараз, в принципі, от ваші колеги деякі говорять про те, що основна стратегія росіян на даний момент – це виснаження Збройних сил України по всій лінії фронту, а не оперативні успіхи. На вашому напрямку ви бачите саме ось те, що окупанти намагаються просто виснажити сили наших хлопців та дівчат?
Ну, звичайно, воно так і є, тому що це дві різних концепції і підходу до війни. Противник зі своєї сторони, як я вже говорив, він не шкодує особовий склад свій. Їм не потрібно, щоб скажімо так, ті особи, які зараз воюють на нашій території, поверталися до себе додому. Тому їм максимально вигідно, щоб той особовий склад, який був відправлений в Україну, він залишився або в Україні, або в районі України, скажімо так. І, відповідно, отака їхня тактика. Що стосується нашого напрямку, противник намагається захопити все більше території і витіснити наші сили за річку Оскіл, закріпитися на цьому березі, підготувати новий плацдарм для просування вглиб української території. Тому ситуація саме така. І не забуваємо, що надзвичайно важливе місто – це Куп'янськ, який, ну, скажімо так, з моменту втрати його під час нашого звільнення, вони не полишають жодного дня, щоб або знищити, або захопити це місто. Тому, так як вони міста не будуть відбудовувати, їм просто потрібно тримати оперативний контроль і фізичний контроль над цим містом. І вони не полишають задумки саме захопити найважливіше місце стратегічне, що для нас, що для них, це Куп'янськ.
Угу. А дійсно окупанти атакують лише за допомогою піхоти, що вони практично не використовують чи взагалі не використовують бронемашини. І якщо так, то чому так відбувається, на вашу думку? Там не дозволяє місцевість використовувати бронетехніку, чи у них просто її немає?
Ні, ну в противника бронетехніки, засобів він набагато, скажімо так, він переважає в рази, а доцільність використання – це вже їхнє питання. Та як для них, так як я вже говорив, особовий склад не шкода, то вони відправляють безпосередньо його за рахунок там якогось там багі, якогось іноземного виробництва невласного. Бувають таке, що ми спостерігаємо, що і на електроскутерах вони переміщаються по полях. Ну, в такому, тобто використовують підручні засоби. Неодноразово це не секрет, що відправляють особовий склад, який був і на милицях, і ранений, і що шкутильгає. Тобто в них стоїть задача. Тобто тактика часів Другої світової війни закидати м'ясними штурмами, в противника нічого не змінилося. Так, воно ефективно, воно працює, вони мають оперативні успіхи. Тому сказати, що і недооцінювати противника за рахунок того, що він не шкодує свій особовий склад, Але вони виконують свою поставлену завдання. Яким чином, це вже їхнє питання до їхньої моральності. Ми так не можемо робити.
Угу.
Тому ми намагаємось за рахунок безпілотних літальних засобів це все знищувати. І за рахунок браку артилерійських снарядів, бо тому що противника, як я говорив, що по бронетехніці, що по озброєнню, він переважає. Тим більше, що вони вже давним-давно, скажімо так, налаштовані для того, що будуть воювати, і виробляють зброю не для оборони, не для самого себе, а для чогось іншого.
Угу. Ну, в такому контексті я правильно розумію, що жодних взагалі якихось думок у них, не знаю, у окупантів немає про зниження вогню, зниження темпів, не знаю, атаки, рівня вогню, бо тут же ж начебто ж Путін з Трампом домовляються про припинення вогню, і загалом всі планують же ж припинити, ну, принаймні на словах, перемир'я до Великодня, але безпосередньо на передовій цього не відчувається.
Ні, на передовій це точно не відчувається, що йдуть якісь перемовини, що там, ну, що з нашої сторони, що з їхньої сторони, що от все окей. Такого, ну, таке не відбувається, це точно. Тим більше, що яке би перемир'я не було, і якщо це зі сторони, ну, типа, давайте почнемо з того, що це теж потрібно і саме нашому противнику, щоб перегрупуватися. Але їм оця оперативна пауза, це перемир'я, яке вони самі його і порушать, і звинуватять саме і українську сторону, для того, щоб можна було підтягнути резерви, можна було дати так само тому залишку особового складу, який ще залишився, відпочити, чуть-чуть перегрупуватися, і вони продовжать свої бойові дії. Бо так як я вже говорив, що противнику невигідно виводити війська з України. Йому невигідно його тримати на себе на території, які будуть потім знижати, ну, скажімо так, доносити війну до себе додому.
Ну, звичайно. Да, безумовно. До речі, в контексті цього тут мова йде, я вас підтримую повністю, тут мова йде про те, що залишиться тут, значить, не буде там десь в себе отримувати виплати по інвалідності і тому подібне. Тобто для країни це банально дешевше залишити окупанта на території України і, відповідно, в тому числі і не лікувати його. Даруйте, читала просто буквально днями про те, що серед окупантів є дуже велика поширеність туберкульозу, відкритої форми туберкульозу, що це масово хворіють окупанти. Чи можливо, коли ви берете їх в полон, чи бачили ви якісь ознаки того, що вони, ну, дуже хворі? Я просто, чесно вам скажу, переживаю за наших, звичайно, бійців, не за них, просто щоб не занесли якоїсь зарази, крім тої, якої вони вже принесли на нашу територію.
Ну, з приводу використання особового складу серед них тих, кого, ну, скажімо так, одноразок, як вони їх називають, це не є якась новина, вони використовуються ще з початку повномасштабного вторгнення. Кожен підрозділ по-різному їх ідентифікує. Це ми можемо за рахунок там радіоперехоплень так само зрозуміти, як вони між собою говорять, бо тому що вони теж повідомляють, що от прийде така партія там тюбіків та ще щось, ще щось, ще щось. Ну, коротше, кожен буде по-іншому його називати. Відповідно, теж використовується ідентифікація за браслетом, за кольором, за скотчем, за шевроном, що це такий-то, такий-то вид та тип особового складу. Тому, відповідно, ми так само на це звертаємо увагу і, відповідно, потім приймаємо оперативні рішення. Щоб візуально виявити, що там окупант, він там хворий чи ні, це дуже важко, бо тому що війна тут вона важка, вона брудна, вона холодна.
Що воно хворе? Угу.
І, відповідно, коли вже приходиться вже і доходить до полону, то, відповідно,
Угу.
за рахунок пилюки, бруду і всього, і стресу, і абсолютно всього, дуже важко візуально визначити. Тож в ході першого допиту, первинного допиту, вже можна зрозуміти, хто він, що він. Бійці це знають, а наші офіцери і командири підрозділів постійно спілкуються, доводять до особового складу, як себе поводити, які основні правила, в першу чергу, щоб себе зберегти, тобто найважливіше своє життя та здоров'я і нашого особового складу. Потім при можливості, і, скажімо так, при можливості, щоб для нашого бійця взяти в полон, то відповідно береться в полон, бо тому що ми пам'ятаємо, що є наші брати, які ще теж в полоні більше 3 років.
Угу.
Мені це як нікому знати і розуміти, що це таке, тому завжди проводиться робота з особовим складом, що якщо є можливість взяти в полон, це насамперед вільний побратим, який зараз в окупантів. Тому про це потрібно не забувати, потрібно про це завжди пам'ятати, наголошувати, підтримувати родини та сім'ї полонених, які виходять на різні акції протесту. Бо полон вбиває. Це дуже страшна річ. Тому треба завжди допомагати, нагадувати, що є наші побратими та посестри, які мають повернутися додому.
Угу. Безумовно, з вами згодна, і дійсно потрібно підтримувати і сім'ї, чиї діти опинилися в полоні, і робиться все для того, щоб вони повернулися в Україну. І, безумовно, потрібно підтримувати наші Збройні Сили України. Я просто хочу нагадати нашим глядачам, що бригада «Буревій», у якій знаходиться Віталій Марків, вона теж потребує нашої з вами допомоги. Потрібна допомога, щоб зібрати на ремонтну майстерню для автівок на передову, для, власне, батальйону «Буревій».
Закликаю просто усіх глядачів задонатити. Ось ви зараз бачите на своєму екрані QR-код, який буквально там ваші 10, 15, 20 гривень, половинка вартості вашої щоденної кави і нашим бійцям, які захищають зараз нас на Куп'янському напрямку, не дають просунутися ворогу, їм буде набагато легше придбати ремонтну майстерню і придбати в результаті потім автівки, ремонтувати їх і за допомогою їх вже потім наступати, в тому числі на ворога. Загальна мета збору 1 мільйон 300 тисяч гривень. Будь ласка, друзі, донайте. Пане Віталію, можливо, у вас ще є якісь збори, які ви могли би оголосити тут у нас в ефірі?
Там збори завжди вони потрібно, кожен підрозділ теж збираємо, тому що темп війни він дуже шалений. Просто банально можна зайти на офіційну сторінку нашої бригади, де відповідно є представлені теж сторінки наших батальйонів. Якщо є знайомі, є друзі, які можуть допомогти, ми, звичайно, будемо щиро вдячні, бо для нас війна триває. Ми не відволікаємось ні на які там плітки, перемир'я, не перемир'я. Ми робимо свою роботу, вона одна – це захист українських територій, захист українських земель та нашої сім'ї та родини. Це в нашому пріоритеті.
Угу. Угу.
І це наша робота.
Ви сказали, пане Віталію, що для вас, для ваших бійців війна продовжується. А як в цілому от розмови про мир, про перемир'я, про те, що ось припинення вогню до 30 квітня, як воно впливає на моральний стан бійців в цілому? Є якісь зміни?
Ну, звичайно, є люди, які втомилися, є люди, які потрібно замінити, які дуже довго на позиціях, і морально-психологічний стан він не сталевий. Хоча б наші воїни роблять титанічну роботу, але воно завжди важко. Війна – це завжди надзвичайно важка робота і огидна робота насправді.
Угу.
Це впливає це на те, що от буде перемир'я. Ми ворогу не віримо. Ми неодноразово переконалися, я особисто вже на службі вже 11 рік, ще початку 2014 року, і будь-яке перемир'я, яке пропонувала та сторона, вони і нею вже зривалися. Тому це абсолютно несенітниці, якісь балачки і тому подібне. Єдине, що можу сказати, що запорука безпечної країни – це сильна українська армія. Це той чинник, який може стримати ворога і не дати в майбутньому просуватися. Тому потрібно завжди допомагати своїй армії, щоб потім чужа не прийшла і не забрала все у вас. Бо вони не будуть церемонитися в такому плані.
Звичайно. І знаєте, в цьому плані ми дійсно можемо звертатися до наших союзників, які нам, в принципі, допомагають, в тому числі як і зброєю, так і можуть цілком допомогти людьми в контексті миротворчих місій. Ось Україна протягом тижня проведе зустріч представників генеральних штабів основних країн, які точно готові надати своїх військових для розгортання в Україні. Про це повідомив під час зустрічі Володимир Зеленський. За словами президента України, наразі до Києва запросили представників генеральних штабів окремих країн, після чого формат планують розширити. Давайте почуємо президента.
Ми запрошуємо вузьке коло. Франція, Британія, Україна точно буде. Це, скажімо так, такий трикутник в цьому питанні. Ми покажемо нашу інфраструктуру, попрацюємо з партнерами, пропрацюємо наше спільне бачення. Після цього ми домовилися, що після цього одразу буде зустріч вже не на рівні військових, а зустріч на рівні NSA, National Security Advisor. І продовжиться саме ця підсумкова зустріч щодо гарантій безпеки.
Ну, ось своє бачення, до речі, розміщення миротворців в Україні озвучив і президент Франції Еммануель Макрон. Він каже, що миротворці не будуть знаходитися на лінії фронту, вони перебуватимуть у стратегічних місцях України. Крім того, війська навчатимуть українських військових і забезпечуватимуть певну логістику. Мовляв, це будуть сили підтримки, гарантій безпеки. Давайте почуємо ще президента Франції.
На національних базах України будуть стояти контингенти, і це залежить від того, від тих країн, які будуть готові направити такі контингенти для того, щоб забезпечувати ці ділянки другого ешелону в зоні мирній.
Pourrait être amené, ça fait partie de la discussion, de notre disponibilité. Ça dépend des discussions qu'il y aura. Mais c'est une carte à la main l'ukrainien. Pourrait être amené à tenir des positions dans la zone de paix, en territoire ukrainien. Et donc le but de ces forces armées ne serait ni d'être sur la ligne de front, ni d'être engagées au premier jour face aux forces russes, mais d'être des forces qui dissuadent là aussi les Russes de réattaquer, et qui, en tenant des villes importantes, des bases stratégiques, marquent.
І, тобто вони не будуть ні на лінії фронту і не будуть, так би мовити, на першій лінії контакту, але будуть силами, які будуть знаходитися на українській землі і які будуть значними силами стримування.
Пане Віталію, на вашу думку, чи можливо, що у нас буде щось схоже на той самий корейський сценарій, тобто коли між двома країнами є лінія розмежування, там є миротворчий контингент, який складається з військових Сполучених Штатів, але право відкривати вогонь можуть тільки південнокорейці?
Ну, дивіться, на то є дипломати, на то є політики, які займаються саме обговоренням таких питань. Для нас, для військових, пріоритет зараз і негайний, він на фронті, те, що відбувається. Обговорити, яким чином воно це все буде виглядати, як воно буде це виглядати, що потрібно, що не потрібно, ну,
Угу.
це зовсім не та робота, яка стосується безпосередньо тих військових. Якщо ми будемо розосереджувати свою діяльність та увагу на на багато якихось напрямків, то жоден з цих напрямків ефективно він не буде получатися. У нас є величезний шмат роботи, яким ми зараз займаємось, і відповідно ми робимо свою роботу, а дипломати і політики мають робити свою роботу. Яким чином? Головне, щоб це не суперечило національним інтересам нашої держави.
Угу. Угу. Да, абсолютно.
І от і все.
Абсолютно з вами згодна. Просто, знаєте, я думала, що ми тут знаходимося в тилу, ви знаходитеся на передовій, і, можливо, там якось зрозуміліше в цілому, як це все можна зробити з миротворчими місіями. Тому що мені особисто, ну, зацікавило, там, що, наприклад, має на увазі пан Макрон під стратегічними місцями. Тобто, чи це будуть стратегічні підприємства якісь, чи це може буде тил, десь там, не знаю, Львівщина, Франківщина, там інші області, куди не так часто долітають дрони, ракети. Тобто ось такі моменти. І на вашу думку, ось теж пан Макрон сказав, що навчатимуть війська, миротворчі війська навчатимуть українських військових і забезпечуватимуть певну логістику. Тобто чому, чи є щось, чого ще наші бійці мають повчитися у європейців? Бо у мене таке враження, що ми вже можемо, в принципі, як мінімум консультувати, якщо не вчити весь світ, як потрібно вести бойові дії.
Ну, от ви дали, по суті, відповідь на ваше питання самі. Ну, я з вами повністю погоджуюся, то що жодна країна з часів закінчення Другої світової